Кажуть, що самотність – це вибір. Але що, як це пастка, у яку ти потрапив, навіть не помітивши? У селі, де життя міряється доїнням корів і посірілим неба перед дощем, багато хто звикає до мовчання. Вони вважають, що почуття – це розкіш, а зміни – загроза. Але одного дня у двір такого чоловіка, закритого, сильного, впертого, заїхала жінка і не просто змінила його рутину, вона зруйнувала його стіни. Ця історія не казка. Це те, що може статися з будь-ким, хто роками будував навколо себе мовчазну фортецю. Скільки ти вже мовчиш? Скільки разів казав «мені все добре», хоча всередині все стогнало, як той поранений бик. У цьому відео ти побачиш, як звичайна зустріч змінює життя. Не через драми, а через прості речі. Спільну працю, щирий сміх, один чай на двох. Тут немає вигаданих героїв. Тут є Іван, людина, яка втратила смак до життя, і Марія, жінка, яка прийшла не рятувати, а просто бути. У цій історії ти впізнаєш себе в дрібницях, у болях, у мріях, які давно засохли. Але головне, ти побачиш, як усе це може ожити. Швидко? Ні. Але неймовірно правдиво. Готуйся до розповіді, що зачепить, і, можливо, покаже, що зміна не ворог, а запрошення жити знову. І ти вирішиш, чи підеш назустріч, чи залишишся у своїй тиші. Іван завжди прокидався задовго до того, як небо забарвлювалося рожевим. Його день починався з гіркої кави, звареної в турці на плиті, і погляду у вікно, де ще не було й натяку на сонце. Йому було п'ятдесят два, і він прожив усе своє життя на фермі «Зоря Полісся», серед сірих полів і мовчазних ранків. Його старий плащ висів на гачку біля дверей, а валянки завжди стояли на поготові. Все відбувалося за розкладом – обійти корівник, перевірити худобу, подоїти корів. Цей порядок був як молитва, спокійна, але порожня. Колись на цій фермі було гучно – діти, сміх, жінка, що співала, ліплячи вареники. Та роки минули, і все розчинилося в тиші. Іван став частиною землі, жорстким, стриманим, передбачуваним. Але під цією бронею крилася втома, яку він не дозволяв собі визнавати. Кожен день був як попередній, і це вбивало в ньому жагу до життя. Тиша стала його єдиним співрозмовником, а ритм буднів – єдиною розрадою. Але чи це справжнє життя, чи просто виживання? Коли він заходив до стайні до свого улюбленця, бика на ім'я Гетьман, Іван іноді бурмотів щось собі під ніс. Про погоду, про уряд, навіть про футбол. Так, ніби йому хтось відповість.
У цьому є глибша правда. Звичка може перетворитися на в'язницю, якщо вона не відкриває двері новому. Скільки таких, як Іван? Самотніх, але сильних, що тримають усе на собі і ніколи не дозволяють собі слабкості. Якщо ти впізнав себе, спробуй змінити щось маленьке. Новий день починається з нової думки, нового кроку, навіть нової книжки. Почни з «Мистецтво жити» Фромма або «Думай і багатій» Гілла, вони точно змінять тебе зсередини. Але Іван ще не знав, що його звичне життя скоро зламається. Усе почнеться з несподіваної зустрічі, з жінкою, яка приїде не лише лікувати його худобу, а й торкнеться набагато глибших ран. Коли старенький «Жигуль» зупинився біля воріт ферми, Іван навіть не підвів голови. Він подумав, що це, мабуть, листоноша або якийсь новий контролер з кооперативу. Та з авто вийшла жінка у куртці кольору хакі з високими чоботами і впевненим кроком підійшла до огорожі. «Доброго дня, я Марія Сенчук, ветеринар», – сказала вона з легкою посмішкою, ніби чекала цієї зустрічі все життя. Іван знизав плечима і глухо буркнув: «Мені лікарів не треба. Я сам знаю, як з худобою поводитись». Та її очі не відвелися. Щось у них було невідступне. Марія, не злякавшись його сухості, почала говорити прямо і без образ. Вона розповіла, що приїхала на запрошення громади допомагати господарствам, де помітили ознаки хвороби. «Ваш бик кульгає, а це не вік, і кілька корів виглядають втомленими, я бачила це навіть через паркан». Іван напружився. Його гетьман був гордістю, і ніхто не смів сумніватися в тому, що він добре про нього піклується. Але десь у глибині серця йому стало тривожно. А що, як вона права? Її манера спілкування не була ані зверхньою, ані м'якою, вона була діловою, але людяною. «Я не прошу грошей. У мене є невелика клініка в селі, що потребує ремонту. Може, обміняємося? Я допоможу з лікуванням, а ви з деревом, цвяхами і руками, що знають, як тримати молоток». Ця пропозиція застала Івана зненацька. Він не любив боргів. Але це не було про борг. Це було про гідність, взаємну. Він не відповів одразу. Просто кивнув і повернувся до корівника. Та її присутність не йшла з голови. Чомусь Іван ще довго стояв, спираючись на ворота, дивлячись, як вона зникає дорогою в пилюці. І хоча він удавав байдужого, щось у його середині вже починало тріщати, як стара дошка перед дощем. Наступного ранку Марія повернулась, цього разу без попередження, з ветеринарною сумкою через плече та рішучим поглядом. Іван саме поїв худобу, коли побачив її на подвір'ї, наче та буря, яку не кликав, але яка все одно приходить. Вона не заходила без дозволу, стояла чемно, але з упевненістю людини, яка знає, що має рацію.
Іване, я вас поважаю, але не можу мовчати. Ваш гетьман шкутильгає через запалення копита, а дві корови мають ознаки маститу. Це не пройде само собою. Треба діяти», – сказала вона, витягуючи документи й зошит для записів. Іван відчував, як у ньому борються два чоловіки – старий упертий господар і той, хто дійсно хвилюється за своїх тварин. Марія говорила чітко, не залякувала, не переконувала, просто ставила факти. Якщо не лікувати, буде гірше, але я не прошу ні копійки. Натомість я потребую допомоги, мої двері в клініці не закриваються, дах тече, а електрика стара як колгосп. Івану стало смішно, хоч усередині щось стискалося. Тобто ви хочете, щоб я полагодив вам клініку за лікування моїх корів? Запитав він з іронією, що більше прикривала тривогу, ніж насмішку. Вона кивнула. Бартер, як у старі часи. Я зцілю вашу худобу, ви допоможете мені врятувати будівлю. Він згадав молодість, коли ремонтував усе сам, від вуликів до тракторів. І вперше за довгий час у ньому прокинулась не злість, а цікавість. Бо скільки років він щось лагодив, не розуміючи, що, можливо, найбільше ремонту потребує він сам. У той день Іван ще нічого не вирішив, але не міг забути її голос, її впертість і, дивно, її лагідність під товщею професіоналізму. А вночі, коли гетьман знову важко підвівся на ноги і застогнав, Іван лежав у темряві, стискаючи ковдру, знаючи, зранку треба буде приймати рішення або залишитися впертим, або відкритися вперше за роки. Ту ніч Іван провів без сну, піч уже давно згасла, ковдра не гріла і навіть улюблений пес Барс не допомагав прогнати тривогу. Він раз по раз чув, як у хліві переміщується гетьман, важко, з тихими стогнами, які прорізали нічну тишу. Його розум намагався знайти виправдання, як це роблять усі, хто боїться змін. Пройде само, це вже було, всі бики з часом кульгають. Але серце мовчки кричало: це не про худобу, це про твою гордість. Його впертість билася об стіни страху бути залежним, бути в боргу, бути відкритим. Іван дивився у темну стелю своєї спальні, де кожна тріщина пам'ятала його втрати. Він пам'ятав, як колись був іншим, веселим, завзятим, відкритим. Але життя зробило його обережним, навіть черствим. І тепер одна жінка, незнайома, але впевнена, змушувала його знову відчути щось, що давно згасло. Його мучив не тільки біль бика, а й внутрішнє зізнання – він не всесильний, і це виявилось не слабкістю, а початком чесності з самим собою. На світанку, коли туман ще застилав городи, Іван нарешті зважився. Він узяв старий мобільний телефон, що завжди лежав на кухонній поличці, та натиснув номер, який Марія залишила йому, написаний жіночим почерком на клаптику паперу.
Її голос з іншого боку проводу був теплим і бадьорим, ніби вона знала, що він подзвонить. «Я приїду до обіду, не хвилюйтесь, усе буде добре», – сказала вона. Іван кивнув, хоча її не бачив, і вперше за довгий час відчув щось схоже на полегшення. Він приготувався до її приїзду не як господар, а як чоловік, який нарешті визнав, що не може все сам. Він розчистив подвір'я, підготував корм для худоби і навіть переодягнув вишиту сорочку, яку зазвичай вдягав лише на храмове свято. Це був його спосіб сказати «Я готовий». І десь на краю серця він вже відчував, що це не просто про лікування. Це буде про щось значно більше. Марія прибула не сама. Поруч з нею була Карла, молода дівчина з короткою косою та рішучим поглядом. Вони одразу розпочали роботу. Карла стерилізувала інструменти, а Марія уважно оглядала гетьмана, лагідно розмовляючи з ним, ніби з людиною. Іван стояв поруч, спершу мовчки, з руками в кишенях, мов той хлопчак на уроці. Але щось у тому, як Марія рухалася, як шепотіла тварині, як розуміла її, зворушило його. Він побачив у ній не просто лікарку, а людину, що справді любить те, що робить. Коли біль у копиті був знятий, а лікувальні процедури завершені, Марія звернулась до Івана. «Знаєте, ви можете самі робити деякі речі, я покажу». Він спочатку зніяковів, але погодився. Вони разом промивали рану, наносили мазь, і Марія пояснювала кожен крок, просто зрозуміло, з гумором. «Це як варити борщ, спершу здається складно, але потім там автоматично», – пожартувала вона. Іван всміхнувся вперше за день. Йому було приємно відчувати себе учнем, а не тільки вчителем, як усе життя на фермі. Карла теж оживила обстановку, жартувала, порівнювала гетьмана з місцевим депутатом, мовляв, такий же впертий і важкий на підйом. Іван, який зазвичай не любив балачок, ловив себе на тому, що йому приємно просто говорити. Здавалося, ніби з нього спадає невидимий тягар, тиша, яку він роками тримав як щит. Це була не просто розмова, це була присутність інших людей, які дивилися в очі, слухали, сміялися. І серед цього простого моменту Іван вперше відчув, що йому бракувало не тільки звуку, а людської душі поруч. Після завершення роботи Марія запитала: «А ви коли востаннє просто сиділи і пили чай з кимось?» Іван не зміг відповісти. Вони сіли на лавці біля стайні, пили чай з термоса, який принесла Карла, і дивилися, як гетьман жує сіно вже з меншим болем. Іван дивився на цих двох жінок, різних, але об'єднаних одним духом, і думав: А що, як це тільки початок? Бо коли хтось приходить у твоє життя з добром, іноді це змінює тебе глибше, ніж роки самотності. На третій день після лікування гетьмана Іван вирішив зробити щось, чого не робив уже роками – поїхати в село без справ. Він під'їхав до ветеринарної клініки Марії, яка справді виглядала, ніби ось-ось розсиплеться. Шифер на даху тримався на чесному слові, двері скрипіли, вікна затягнуті плівкою. Але Марія стояла біля порогу, ніби чекала його. «Ну що, майстре, готові до виклику?» – усміхнулась вона. Іван, підперши капелюха, оглянув будівлю та відповів: «Готовий. Але з цим чудом не один день возитися доведеться». Вони разом ходили навколо будівлі, складали список – замінити балки, закріпити вікна, провести нову проводку. Іван дістав з машини інструменти, які возив із собою з молодих літ. Молоток із вбитим гвіздком у ручці, рівень ще радянських часів, рулетку з потертою шкалою. Марія сміялася, що ці речі як з музею, але пахнуть досвідом. Для Івана це була не просто робота, це було щось живе. Бо з кожним цвяхом він ніби прибивав до життя частину себе, яку давно вважав втрачену. День пройшов швидко. Вони працювали пліч-о-пліч. Марія фарбувала, Іван пиляв дошки, Карла подавала інструменти і наспівувала щось сучасне. Але найцінніше – це розмови, що виникали між справами. Про дитинство в селі, про врожаї, про кумів і навіть про перше кохання. Іван вперше за довгий час ловив себе на тому, що чекає нової розмови більше, ніж обіду. Спільна справа об'єднувала їх не гірше, ніж кров, і що більше він розчинявся в цьому ритмі, то менше відчував самотність. Увечері, коли сонце вже падало за лінію дерев, Марія принесла компот і домашній пиріг. Вони сіли на ганку клініки, яка тепер виглядала трішки живішою, ніж зранку. Іван подивився навколо і зловив себе на думці: а чому я не зробив цього раніше? Він не знав відповіді, але знав одне – в спільній праці, в дрібницях, у простій присутності інших була справжня сила. І попереду, здається, чекало ще більше таких днів. Минув тиждень, другий, третій, і життя Івана почало нагадувати мелодію з новим приспівом. Вранці – ферма, дійні корови, гетьман, ремонт огорожі. А після обіду він сідав у свою ладу і їхав до села, до клініки. Іван, що раніше уникав людей, тепер сам питав Карлу про нові матеріали, цікавився, як працює генератор, і навіть жартував, що якщо так піде далі, то стане головним інженером ветеринарії. Його дні більше не зливалися в одну довгу смугу. Кожен був іншим, наповненим справжніми моментами.
Карла виявилася не просто асистенткою, вона була енциклопедією. Пояснювала Іванові, як працює система імунітету в корів, чому важливо чистити воду в поїлках, як розпізнати перші симптоми хвороб. Іван слухав уважно, іноді навіть записував. Його гордість поступалася місцем зацікавленості. Вперше за роки він знову вчився, і це навчання не було вимушеним, як у школі, воно було живим. Бо кожна нова навичка, кожне знання повертали йому те, що роками зникало разом із людьми, відчуття потрібності. З Марією зв'язок поглиблювався тихо, без гучних слів. Вони сміялися над одними й тими самими жартами, пили чай з одним термосом, навіть сварилися, коли клінкерна плитка падала втретє. Іван почав помічати, як вона зав'язує волосся, як на лобі з'являється зморшка, коли вона зосереджена, як вона завжди спершу годує тварин, а потім уже себе. Ці деталі стали частиною його буднів, як раніше молоко в дійниці чи пісня «Жайворонка» на світанку. Але на відміну від звичного, ці моменти гріли. Один із вечорів закінчився тим, що вони залишились на ганку до темна. Іван розповідав про свою юність у селі, як ловив раків у річці Уж і як колись мріяв бути музикантом. Марія слухала уважно, з посмішкою, яка була не співчуттям, а визнанням. Їм не треба було нічого пояснювати, тиша між ними вже була наповненою. Іван відчував, життя може початися наново. Але ще не здогадувався, що це наново вже майже торкнулося його серця. Це сталося в один із тих вечорів, коли повітря наповнене яблуневим цвітом, а небо затримує захід, ніби не хоче завершити день. Іван завершив роботу швидше, ніж зазвичай. Пил із його рук уже не здавався брудом, радше символом зробленого. Він приніс до клініки дерев'яну скриньку, сам вирізьблену, і поставив її на стіл Марії. «Для інструментів», – сказав він, – «або для чаю, якщо захочеш». Вона доторкнулася до неї пальцями, мов до чогось значно більшого, ніж просто дерева. І раптом мовчання між ними стало гучнішим, ніж будь-які слова. Марія підійшла ближче. Її погляд був лагідним, але впевненим, як у людини, що вже давно щось відчула, але лише зараз готова це назвати. «Іване, ти змінився. І я змінилася. Може, не тільки клініка потребувала ремонту». Він усміхнувся не словами, а очима. І тоді, без зайвих слів, без пафосу, їхні губи зустрілися. Це не був юнацький поцілунок, та це була подяка, визнання, прощення, надія. Те, що народжується тільки тоді, коли серця довго мовчали, а потім одночасно заговорили.
Карла, яка саме вийшла з дверей із горнятком ромашкового чаю, побачила їх і засміялася. «Я так і знала, нарешті!» – вигукнула вона, весело плеснувши в долоні. Іван почервонів, але не від сорому, від щастя, до якого давно не звик. Вперше за багато років він не тікав від емоцій, не ховався за роботою, він приймав. І це прийняття було початком нового, не лише для нього, а для них усіх. Відтоді Івана почали бачити на сільських зібраннях, у магазині, навіть у церкві, поруч з Марією. Гетьман повністю одужав, Карла відкрила новий кабінет у клініці, а Іван... Іван нарешті перестав бути просто фермером із глухої ферми. Він став частиною чогось більшого – родини, громади, життя. І хоча поле за вікном залишилось тим самим, його серце більше не було порожнім, бо хтось одного дня просто приїхав і лишився. То що, ти досі вважаєш, що рутина – це безпека? Чи, може, ти вже почав сумніватися, чи не перетворилася вона на пастку, що висмоктує з тебе життя крапля за краплею? Подумай, скільки моментів ти втрачаєш щодня, просто тому, що боїшся вийти за межі звичного? Скільки розмов, які могли змінити тебе? Скільки людей ти не пустив у своє життя, бо здавалося, що і так нормально? Життя Івана змінилося не тому, що він цього прагнув, а тому, що він одного разу сказав «так» чомусь новому. А ти? Чи готовий ти хоч раз дати шанс несподіваному? Придивися до людей поруч. Можливо, твоя Марія вже десь поряд. Просто ти ще не відкрив двері. Можливо, твоя клініка – це душа, яка давно потребує ремонту. А тепер скажи чесно, коли ти востаннє сміявся по-справжньому? Коли ти востаннє вчився чомусь новому? Коли дозволяв собі бути вразливим, щоби відчути близькість? Якщо ти відчуваєш, що це торкається тебе, значить, ця історія була для тебе. Значить, пора діяти. Бо зміни не приходять тоді, коли ти готовий. Вони приходять тоді, коли ти нарешті дозволяєш їм прийти. І якщо ця історія відкрила тобі щось нове, підпишись на канал, натисни дзвіночок і залиш коментар. З чого почнеш свої зміни вже сьогодні? Бо, можливо, саме твоє «так» змінить усе.